Ось сьогодні зранку відкрила TikTok, і в мене прийшло повідомлення цього дня минулого року. Дякую, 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 дякую. Дуже-дуже приємно за подаруночок. Так от саме в минулому році я приймала ортомолекулярний комплекс, питну гіалуронову кислоту з хондроїтином. Я поділилася з вами цим відео, друзі. Зараз я приймаю коловаду, а тоді я приймала саме комплекс. Хто в пошуках якісної, питної, смачної гіалуронової кислоти, плюс, щоб вона ще була з хондроїтином, тобто, щоб давала зволоження нам знутрі, як красу знаружи. Кожен наш суглоб потребує, друзі, смащування. І там виступає саме гіалуронова кислота з хондроїтином. І у нас в цьому комплексі, зараз я вам його покажу.